ТОП-3 шкіряних аромати від Bibliotheque de Parfum. Перший аромат Thunderstorm. Шкіра, лаванда, мигдаль. Аромат для пристрасних ночей. Rose Suede, наш номер 2. Трояндова вода, ноти ялівцю, замша і трішки спокуси. Цей аромат насправді мій улюбленець серед шкіряних парфумів. Він надзвичайно жіночний і привабливий для мене. Leather Bliss – аромат брутального чоловіка. Томатне листя, шкіра, ваніль, асоціація з чоловіком, який їздить на байку, який дуже полюбляє швидкість і поруч з яким ти відчуваєш себе маленькою дівчинкою. Ці аромати представлені ось в таких об'ємах, які зручно носити з собою. Як на мене, шкіра – це та нота, яка надзвичайно розкривається восени та взимку.